Армія Російської Федерації просунулася у Кураховому та Трудовому. Про це говорить паблік Deep State. По Кураховому, де йдуть, мабуть, найскладніші бої, ворог закріпився вздовж західної частини дамби Курахівського водосховища, розповідають наші військові. Ну і в самому Кураховому так само тривають бої. Іван Олексійович, розкажіть, будь ласка, більше, чи правильно розуміємо, що у ці дні вирішується доля Курахового?
Казати, що вирішується доля, це ні, бо доля це означає вже остаточно відбудеться рішення, а як навіть Сирія показала, що не втрачаючи волі і бажання до перемоги, завжди можна повернути втрачене. Це перший момент. Другий момент, дійсно, це навіть те, що завжди я акцентував, що для ворога важливіше не стільки Курахово, як саме Курахівське водосховище, оскільки його він розглядає як серйозну водну перешкоду для Збройних сил, і він розглядає його як узбережжя Курахівського водосховища та й певні об'єкти, промислові об'єкти, чи які є на цьому Курахівському водосховищі, використовувати для баз, для, власне, пробувати використати це як і зону прикриття від з півдня чи з південного напрямку від Збройних сил для того, щоб там роззосередити чи зберегти, залишити якусь мінімальну кількість військ, а решту перекинути на Покровський напрямок. Це було зрозуміло з самого початку, це було зрозуміло в момент, коли вони намагалися розбомбити дамбу в районі Сухих Тернів, де ми бачимо зараз їхні безперервні атаки в районі Сухих Ялів. Тобто це намагання не стільки врізатися в саме Курахове, як обійти його чи з флангів, хоча наступальні дії ворога на Курахове відбуваються також, але це, власне, але основна для них була ціль – це Курахівське водосховище, оскільки вони все, це є 40-кілометрова величезна водна перешкода, яка, зрозуміло, для них може бути серйозною опорою. З другої сторони, також розуміємо, що Курахове – це напрямок, який для ворога значимий, але все-таки для нього важливий Покровський напрямок, і Курахове – це просто вирівнювання їхніх флангів, це прикриття, спроби прикрити фланги від ударів, власне, ударів Збройних сил їм в потенційному тилу чи в потенційні фланги. Звичайно, що всю силу, яку вони там могли концентрувати, вони концентрували з цього напрямку. Ну і окрім цього, все-таки Покровський напрямок, це є напрямок, який політично визначений Путіним як один з найпріоритетніших, а можливо навіть найпріоритетніший для наступу проти Збройних сил, власне, на Донеччині.
Тому дійсно бої відбуватимуться там і надалі досить жорсткі. Хоча, знову ж, вже декілька разів спостерігаємо, що інтенсивність ворожих сил там не те, що стишується, але, скажімо, не набуває, інтенсивність не набуває, скажімо, таких масового роздування сил, все-таки виглядає, що вони більше рухаються на інертності, і навіть крайні дні, те, що ми спостерігаємо і по всій лінії фронту, і по Курахівському напрямку, це зменшення все-таки на застосування їхньої бронетехніки, а в більшості все-таки акцент далі йде на піхоту, на особовий склад. І з однієї сторони це як і дає їм можливість просуватися, так з другої сторони не дає, скажімо, можливості проривати нашу лінію оборони, а просто витискати наші війська. І в цьому плані це теж немало значимо, оскільки прориви завжди несуть загрозу, прориви несуть завжди загрозу потрапляння в оточення Збройних сил, тоді як навіть відступи, якщо особливо при повільний відступ, він дає можливість і закріплятися, і дає можливість переформатовувати оборону. Так, звичайно, це надзвичайно складно для наших Збройних сил на цьому напрямку. Там свій час і теж, як головнокомандувач заявляв, що підтягалися резерви, але, як бачимо, та концентрація ворожих сил засобів і ті руйнування, які вони завдали на цьому напрямку крайній рік, надзвичайно створюють проблеми для, власне, вибудування безперервної лінії оборони чи переходи в контратаку Збройних сил.
І також наші військові кажуть про те, що погода, на жаль, грає на користь ворогу, що, мовляв, земля примерзає і що це дає змогу так само росіянам просуватися. Іван Олексійович, і теж говорять про ризик на Запоріжжя. Чи можуть окупанти досягнути певних стратегічних успіхів і прорвати оборону Збройних сил України і теоретично вийти до Запоріжжя?
Стратегічно точно, навіть на оперативному рівні навряд, оскільки весь ресурс, який могли задіяти, задіють. Навіть ті спроби концентрації сил, які вони проводять, відбуваються не настільки швидко, щоб на них не встигати реагувати. Це однозначно, бо і про Запорізький напрямок, і той навіть Херсонський напрямок вже обговорюється не один місяць. Потенційно розглядається як загроза, але яка основна запорука успіху військової операції? Це збереження її в таємності і швидкий Швидкий рух, швидкий удар, що дає може провести кілька якісних маневрів, що дає можливість, власне, прорвати оборону, просунутися в тили і зайняти плацдарми, які можна використовувати для себе, для ресурсу, їхній ресурс для збройних сил своїх. Оце приблизно як ми проводили на Курщині, на Харківщині. Отакі наступи масою, ну, вони прогнозовані, так, вони дають тактичний результат, але це ми не можемо говорити як загальновійськові операції. Те операції тактичного рівня, так, масово тактичного рівня, але все одно тоді проглядається задум, тоді проглядається і розуміється спроба прорвати оборону на які конкретні напрямки. Почнемо з того, що по великому рахунку до сьогодні ворогу жодного разу, ну, напевне, за винятком Маріуполя, ну, але це на початку широкомасштабного вторгнення ворог більше ні разу не зміг оточити наші збройні сили, утворити так звані котли, чи зайняти територію збройними військами, де би була бронетехніка, техніка, де би було дуже багато особового складу. І, скажімо, не дати відбитися чи організувати оборону. Це саме ми спостерігаємо і зараз. Оцей масований тиск – це гра ва-банк, це підготовка до якихось політичних процесів самого Путіна і Росії, а не військова якась стратегія чи військовий задум, який мав би дати їм серйозну перевагу там на оперативному чи на стратегічному рівні на полі бою. Про це теж варто говорити. Удари ракетами, а пізніше і кабами по Запоріжжю відбувалися російською авіацією давно, і вони, на жаль, будуть відбуватися, доки ми не будемо мати достатніх сил, засобів збивати їх. Ворог буде намагатися тиснути піхотою до того моменту, поки ми теж не будемо мати наявних засобів, які даватимуть масово знищити ворожу піхоту, чи навіть в індивідуальному порядку кожного ворожого солдата, який намагається просунутися. На даному етапі ми як перебували, так і перебуваємо в обороні, в активній обороні. Між іншим, ми маємо десь і тактичні успіхи, коли Збройні сили витискають ворога теж на тактичному рівні. Та це невеличкі, там, скажімо так, тактичні успіхи. Теж розуміємо, що просування там на декілька сот метрів чи зайняття ворожого опорнику, можемо так, воно дає і натхнення, і розуміння, що і ворог не може абсолютно всюди вибудувати достатню кількість сил, засобів, підтягнути для того, щоб ефективно протидіяти нам, але все-таки з урахуванням більшої кількості особового складу, авіації та й артилерії, вони тримають наші війська в серйозній напрузі. Так, нашим бійцям приходиться відступати, але я повторюсь, це не є про такі відступи, які призводять до масових втрат.
Буду відвертою, занепокоїла інформація, яка прозвучала днями від керівника Херсонської ОВА пана Прокудіна про те, що Росія хоче здійснити новий наступ на Херсон і вже підготувала 300 човнів для переправи через Дніпро. Тут питання просто, це інформаційна атака така відбувається зараз, так, проти України, чи все ж таки у них є дійсно намір щось в цьому напрямку утнути?
Знову ж повторюсь, військова операція може бути ефективною, вдалою і швидкою, якщо вона тримається таємниці. Коли навіть голова військово-цивільної адміністрації заявляє про концентрацію ворожих сил і про наявні засоби їхні переміщення, ну, ми розуміємо, що це точно не є, скажімо, якісно вже підготовлена військова операція. З другої сторони, так виглядає, що противник намагатиметься пробувати взяти під контроль острови, з яких, скажімо, постійно вони отримують удари від наших диверсійно-розвідувальних груп, від наших військовослужбовців. Перше. Друге, все-таки в них у пам'яті дуже болюче ще донині лишилися кринки, де вони реально потерпіли ряд величезних поразок, величезних втрат. Між іншим, в районі Кринок десь там і отримав був в свій час і поранення командувач Теплинський російського окупаційного гарнізону, який там знаходився. Все-таки для них так виглядає, стоїть питання пробувати турбувати зброю нашу оборону, це чи промацувати оборону на цьому напрямку, на Херсонському, але ми пригадуємо, десь місяць тому вони пробували там проводити якісь дії в районі Антонівського моста, там теж казали, концентрація військ підходила, пробувалася якась, навіть не концентрація, верніше, певне накопичення військ, там теж відбувалася активізація бойових дій, але щось масштабне не перейшло. Тут, як їм говоримо, про що у нас питання, проблема була Кринок, що у них, це, власне, перетягнути важку бронетехніку в достатній кількості для того, щоб розгортати плацдарм. Човнами можна перекинути піхоту, особовий склад, там навіть бійців спецпідрозділів з легким там якимось озброєнням, ну або принаймні ручним. Але якщо нема можливості вибудувати лінії, там, застосувати баржі, понтонні переправи для того, щоб перекинути важку бронетехніку, та й з урахуванням того, що берег Дніпра, який контролюють Збройні сили, він вищий відносно по висоті відносно берега, що контролюють росіяни, тобто правого берега, тут в будь-якому випадку казати про те, що військова операція якась планується, яка може призвести до серйозних проривів ворога на Харківському, Херсонському напрямку, ну це зарано однозначно. Тим паче, якщо воно вже озвучено, це є певна і демонстрація ворогу, що ми знаємо про ваш план, задум, а отже, й будемо протидіяти. Так що я більше схиляюся до думки, що, можливо, якомусь тактичному рівні або якась спроба готовилася росіянами, але якщо відбувся витік інформації, то знову ж ми не чули з вами ніде, щоб, наприклад, по цих, з другої сторони ж кажу, щоб там якісь масовані удари відбулися по ворожих військах. Це теж ми маємо розуміти, що ворог може пробувати багато відволікаючих маневрів проводити. Це як і дійсно кораблі, так і банально макети. Тому все-таки більше потрібно слухати, звертати увагу на заявки Генерального штабу, бо це як мінімум відповідальна орган, структура за оборону і за планування оборони Збройними силами нашої території.
Так само минулого тижня українські військові ліквідували плацдарм росіян на правому березі річки Оскіл, що на Куп'янському напрямку на Харківщині. Ворога, на щастя, відкинули на лівий берег, однак росіяни переважають у силі, у кількості, так, елементарно. І погодні умови так само не дозволяють в повній мірі застосовувати БПЛА, розповідають військові, так, але все ж таки за допомогою безпілотників і змогли вибити противника з плацдарму. Як думаєте, як там ситуація? Вона зараз уже стабілізувалася чи можливе загострення?
Вкотре підтвердження моїх слів. Якщо піхота навіть форсує водну перешкоду, але не може перетягнути бронетехніку, питання її витіснення – це питання часу. І якщо ми беремо Оскільське водосховище, ну це теж зрозуміло, це класика, як ми говорили з вами про Курахівське водосховище, та саме цілі розглядають і Оскільське водосховище росіяни як використання узбережжя цього водосховища для вибудування своїх фортифікацій, фортифікаційних споруд, і також взяти під контроль поставку води, власне, на Донеччину, бо там же ж той Сіверський Донець канал йде, навіть і поставка води, і не знаю, правда, наскільки вона зараз якісно функціонує, той самий Краматорськ-Слов'янськ, бо це зараз важко сказати, оцінити, оскільки бої там відбувалися, і невідомо, наскільки знищені, скажімо, об'єкти, які відповідали за закачку, відкачку води, її очищення, ну і багато інших моментів. З другої сторони, Оскільське водосховище для ворога ще важливе в тому плані, що Це якби можливість заявити про себе в плані того, що російські війська спроможні проводити наступальні операції на Харківщині, бо Харківщину Путін тож сказав вписати в їхню недоконституцію, але як суб'єкт федерації, не до Росії, але зайняти вони її по сьогодні не змогли. Ну, тобто це виглядає для них досить принизливо, поспішили поділити шкіру невиправленого медведя. І, звичайно, що за цим спостерігає світ, це бачать і міжнародники, особливо зараз, коли Росія намагається десь показати свою суб'єктність на міжнародній арені, зокрема в питаннях обговорення чи припинення бойових дій, чи припинення, чи, скажімо, призупинення, чи мирних переговорів, про яку говорять всі і вся. Звичайно, що для Путіна така ситуація, як і Курщина, скажімо, в рази неприємна для Путіна, і це його слабкість. Тому, швидше все, на район наступу в районі Оскільського водосховища, в районі Липців, Вовчанська, того ж самого Куп'янська і Куп'янська-Вузлового ворог буде намагатися зараз проводити масштабніші військові операції, тим паче це той напрямок, який вони в свій час достатньо добре вибудували логістику, це теж факт, район Харківщини, це і Білгородська область, і Білська, тобто ми маємо розуміти, що та ж сама Воронежчина, що там ворог достатньо добре вибудував логістику, і ми пригадуємо, скільки разів вони намагали прорватися на Куп'янськ. Тобто розуміємо, що Харківщина один з напрямків, де ворог зараз потенційно буде намагатися посилити свої тиски. Я вже не кажу про ті всі заявки росіян про санітарні зони на Харківщині і так далі. Взагалі, зараз до там умовної до інаугурації Трампа, з врахуванням того, як його навіть риторика міняється, бо якщо раніше його риторика була дуже проста, то зараз, що все зупинимо, все закриємо, все відмовлю, то зараз ми бачимо, що у нього риторика перетворюється на може, начебто, спробую. Тобто розуміємо, що очікування у Путіна на те, що нас там якось жорстко змусять до переговорів на їхніх умовах, не світить йому. Ну а Сирія ще чергове показала, що далеко нічого не буває стабільного в тому житті. Тому, звичайно, що зараз російська армія буде в Україні намагатися максимально бути активною, агресивною для того, щоб, як це там казав свій час Макрон, щоб зберегти лице Путіна. Для нас це обернеться втратами, боями, збільшення ракетних ударів, це однозначно. І ми це маємо розуміти і не заспокоювати. Але з іншої сторони, це весь потенціал, на який спроможна Росія. Казати, що вона його різко наростить для того, щоб валити лінію фронту, ні. Як бачимо, навіть в Сирії вони не змогли підсилити свого союзника, а там, повірте, економічні питання і політичні для Путіна були не менш значимі, аніж в Україні.